І так, ми з вами продовжуємо розглядати різні типи DISC, і останній наш тип – це синій. Провідний фактор у синього – це фактор C, compliance. В перекладі з англійського це згода або відповідність. Що можна сказати про цих людей? Це люди, вони дуже люблять деталі, факти, люди, які вникають все, що можна вникнути, і фактично звертають уваги на все те, на що можна не звернути всі інші. Вони перфекціоністи, це дуже акуратні люди, зазвичай в проявах це дипломатичні люди. І також, що можна про них сказати, це те, що вони дуже мало проявляють емоції назовні. Як всі люди, звичайно, вони їх відчувають, але вони дуже стримані в емоціях і не проявляють. І тому ззовні багато хто вважає цих людей такими холодними, дистанційованими, занадто стриманими, незрозуміло, що насправді думає ця людина. І також сюди додається такий момент цих людей, вони взагалі такі дуже недовірливі, дуже оціночні, негативно налаштовані на більшість речей, такі дуже-дуже пересторожливі. І із-за цього багато людей, да, сприймають цей синій тип саме як такий, як людину підозрілу, людину, яка не здатна якось там емоціонувати чи взагалі проявляти якісь емоції, нечутлива. І не дивлячись на це все, <laughs> в них є дуже своя сильна сторона. Саме увага до деталей і технологічність – це є така суперсила синіх, і є певні види робіт, є певні цілі спеціальності і професії, які потребують саме такого деталізованого підходу. Також треба пам'ятати, що ці люди, вони дуже інтровертивні. Якщо є можливість спілкуватися письмово, принаймні частину комунікації ви можете з синіми перевести в письмовий режим, і це буде дуже комфортно і для синього, і для вас. То треба регулювати. В ситуації стресу, конфлікту, якихось таких моментів, які виходять з-під контролю, як буде діяти синій? Він буде притримуватися стратегії ухиляння, ухилятися від прийняття рішень, і зазвичай в той момент, коли треба приймати рішення, вони будуть вивчати, деталізувати. Да? Тобто там от така фраза є про них параліч через аналіз, оце буде параліч через аналіз у всіх, в тому числі і в синього.
Якщо це буде капітан футбольної команди, нам буде головне не просто виграти, а нам важливо ефективно виграти. Цей капітан, він порахує кількість пасів, передач, він проаналізує всі ролі, хто що робив, я не знаю, чи вратарі виконували свої ролі, чи були відпрацьовані ті техніки, які ми вчили останні там 2 місяці, і так далі, і так далі. Тобто це технологічний лідер. Технологічний лідер, в якому важливі деталі і деталі понад усе, відповідність понад усе. Якщо є певні закони, норми, правила, процедури, ці люди будуть наполягати, і це буде діло їх життя. Те, щоб те, що відбувалося, наприклад, в нього на виробництві, воно відповідало корпоративним стандартам чи нормам, чи регламентам. Чи треба краще поміняти той регламент, тому що сині – це буде дуже-дуже великий конфлікт, наприклад, коли це не буде відбуватися згідно цих норм і регламентів. І якщо ми подивимося на от таку різноманіття вже, да, перша теза – це те, що керівниками, наприклад, можуть бути всі. Це все залежить від того, яка задача стоїть перед нами. І дійсно в кожного є певний свій притаманний тільки йому такий певний стиль лідерства, умовно кажучи. Якщо це червоний, це буде такий авторитарний домінуючий модель лідерства. Якщо це жовтий, це буде надихаючий стиль лідерства. Якщо це буде зелений, це буде підтримуюче лідерство. І якщо це буде синє, це буде технологічне лідерство. Тому типологія DISC ніколи не говорить про те, що це просто перелік типологічних характеристик того, ну, скажімо так, що нам дано, да, як <clears throat> характерологічні якісь особливості. Нам треба про них знати, нам треба знати, з ким ми працюємо, які характерологічні особливості у інших людей, і вже в адаптивності ефективно комунікувати, шукати, ну, такі ефективні моделі комунікації. І знову ж таки, далі в відео я вам буду показувати, як ці люди проявляються в конфлікті, як з ними ефективно комунікувати, а що взагалі неефективно в комунікації з ними, і що не працює категорично. Це все буде далі. Тому всім гарного дня!